Медики отримали благодійну допомогу від громадської організації «Свобода» та від організації «Х'юмедика».
На минулому тижні отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Свобода» і пастора Дмитра Дахненка та Асоціації «Хумедіка», за що їм дуже вдячні. Це медичне обладнання та вироби медичного призначення для роботи закладу.
Олександр Мазур, тимчасово виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги, проінформував про рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції.
По кількості звернень за минулий тиждень на 11% вона зменшилась, але ж за рахунок тільки дитячого населення. Серед дорослих захворювання зберігається на тому ж самому рівні.
Захворюваність у нас тільки в апаратній нараді 5 чоловік відсутні по захворюваності.
Серед дорослих зберігається на тому ж рівні. На позаминулому тижні до нас звернулося 267 дорослих, на минулому 272, навіть, скажімо так, на 2% більше. А серед дитячого населення на 26% дітей захворіло менше.
Лікар описав основні симптоми грипу, які нині укладає в ліжко мешканців громади.
Основні клінічні симптоми з того, що ми бачимо, це висока температура, катаральні явища виражені слабо, тобто немає такого нежитю класичного, немає тонзиліту або набряку, або змін в горлі. Є сухий болючий кашель, є біль м'якого піднебіння або задньої стінки глотки і висока температура.
Лікування проводиться симптоматично, з частиною хворих амбулаторії працюють дистанційно.
Якщо ми знаємо, що це грип А або грип Б клінічно або підтверджено, то є препарати, які лікують цей грип. В аптеці, в мережі вони є. Якщо температура невисока, ви справляєтесь самі, то можна зателефонувати лікарю, повідомити про симптоми. Дані будуть внесені в електронну картку пацієнта, рекомендації будуть надані. Якщо стан середньої або більш такого важкого ступеня, то звертайтесь до амбулаторій. Плановий прийом ми трішки зменшуємо. Пацієнти, які можуть почекати або питання, які можна вирішити по телефону, це виписка рецептів, якісь направлень, то попрацюємо дистанційно, приділимо увагу більш от такої категорії середньої або важкої.